Субота, 12 липня. Яким буде потрясіння? Тож у своєму обуренні та у вогні мого гніву я кажу: того дня в Ізраїлевому краю станеться великий землетрус. Єзекіїля 38:19. Я бачила, як декотрі з глибокою вірою та страдницькими зойками молилися до Бога. Їхні обличчя були бліді, позначені глибоким занепокоєнням, яке відображало внутрішню боротьбу. У них відчувалися стійкість і самовіддана щирість, краплі поту стікали з їхніх облич. Злі ангели оточували їх, нагнітаючи пітьму, намагаючись приховати від них Ісуса і спрямовуючи їхній погляд на довколишню темряву. Так вони підбурювали до недовіри Богові та нарікань на Нього. Єдиним порятунком для цих людей було постійне споглядання вгору. Господні ангели пильнують його народ, і коли навколо цих стривожених Божих дітей згущується отруйна атмосфера, то ангели крилами розвіюють густу темряву над ними. Коли ці люди ревно підносили свої молитви, промінь світла від Ісуса часом падав на них, підбадьорюючи їхні серця та освітлюючи їхні обличчя. Я бачила, що деякі не брали участі в цій агонії молитви. Вони мали вигляд байдужих і безтурботних. Божі ангели допомагали тим, хто ревно молився, однак залишали тих, хто не докладав зусиль, щоб допомогти собі, і я втратила їх з поля зору. Я запитала про значення побаченого мною видіння, і мені було показано, що воно викликане прямим свідченням, вісткою істинного свідка, зверненою до Лаодикії. Раптом мою увагу привернула група людей, які переживали надзвичайне потрясіння. Кількість ангелів-охоронців навколо них була подвоєна, і кожен був зодягнений у зброю від голови до ніг. Я чула, що зодягнені в зброю з неабиякою силою звіщали істину. Вона справляла сильний вплив. Я запитала, від чого сталася така дивовижна зміна. Ангел відповів: це пізній дощ, освіження від лиця Господа, гучний заклик третього ангела.